Європейські лідери провели нові переговори щодо України, після яких обережно заговорили про можливий прогрес на шляху до миру. Кажуть, з'явилися певні сигнали, що дають підстави для стриманого оптимізму. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в соцмережі X написав про черговий раунд консультацій за участю європейських країн і Канади. Каже, мирний процес поступово рухається вперед, але зараз від усіх сторін, зокрема і від Росії, потрібні відкритість і чесність. Угу. Позитивні сигнали після переговорів відзначив і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, пише Sky News. І, за його словами, є підстави вважати, що війна може завершитися швидше, ніж багато хто очікував. Однак докидає, що поки йдеться лише про надію, а не про гарантований результат. Отак.
Ну, я не знаю, хто коли очікував, коли завершиться війна раніше. Ну, пригадується, ми і в 23-му були прогнози, що може закінчитися. Ну, дивні якісь прогнози, що може закінчитися раніше. Подивимося. Насправді, все в руках, ми знаємо, чиїх москалів. Киянину загрожує до 8 років в'язниці через фото та відео. Чоловік під час обстрілів знімав на телефон роботу української ППО і без жодних вагань викладав ці кадри в телеграм-чати та інстаграм. В СБУ наголошують, такими публікаціями він фактично підказував ворогу, де працює протиповітряна оборона. І це могло допомогти москалям підготувати нові удари по Києву.
Відео з висміюванням українців масово шириться у польському TikTok. За інформацією Центру протидії дезінформації, генерують його за допомогою штучного інтелекту. В цих рілс закладають вигідні Москві антиукраїнські наративи. Зокрема, в останній хвилі контенту висміюється знеструмлення. Така штучна кампанія проводиться вже не вперше і має на меті посіяти ворожнечу між поляками та українцями. Небезпека в тому, що користувачі соцмережі часто не сприймають цей контент за пропаганду.
Тепер до Київщини. Четверту добу після рашистських обстрілів вже Вишгород перебуває без світла. За інформацією ДСНС України, в місті розгорнули 11 пунктів незламності і також додатково запустили 14 генераторів, які забезпечують тепло в 22 житлових багатоповерхівках. Окрім того, до 15-ї години світла не буде на всій території Броварів. Станом на вчора на Київщині без електропостачання були більше 9 тисяч споживачів.
Пункти незламності для містян у Вишгороді – це порятунок. Туди вони приходять і підзарядитися, і зігрітися. Більше дізнавалися наші журналісти.
Я особисто живу на Мазепи. У мене з моменту відключення в суботу на неділю ніч ще ні разу не включали світло. Проблеми з опаленням по годинах буває, в які дні вода. Це ж все від світла залежить.
Ну, це приходимо, бачите, заряджаємо.
А вдома холодно, опалення є?
Ні, не холодно, є опалення, є. Я не обіжаюсь ні на що. Я приходжу, заряджаю тут, а опалення є, телефон у мене стаціонарний є, я можу поговорити.
Ви знаєте, дуже тяжко. Треті, четверті сутки вже пішли. І коли морозилки течуть із дітьми маленькими, то не знаю, що вже робити. Добре, що поставили пункт незламності, можна підзарядитись трохи.